Вітаю вас! Це проект «Свої». Для своїх і про своїх. Про ветеранів, об'єднаних однією метою. Це мета української перемоги. З радістю, з гордістю і з честю представляю гостя, мого співрозмовника Андрій Посікіра, військовий медик, помічник начальника медичної частини сто третьої окремої бригади сил територіальної оборони Збройних сил України. Це в недалекому минулому.
Минулому.
Привіт, Андрію.
Вітаю.
За спеціальністю лікар-невролог вищої категорії, керівник Центру допомоги ветеранам АТО «Фенікс» відновленого. Але про це трошки згодом. Я все перерахував.
Звичайно.
Але в основному те, що не сказав, ти тепер цивільний. Це правильно.
Так, ще не, не так давно я менше двох місяців повернувся в зону бойових дій і став цивільною людиною.
Зараз якраз, власне, про це поговоримо, про твоє відчуття як людини, яка нещодавно повернулася і звикає до цивільних умов життя. Військовий психіатр Чарльз Гоук написав книгу про адаптацію військових по поверненню додому. Вона називається «Одного разу воїн, воїн назавжди». Насправді, це без жодного пафосу, це психологічний стан. Він говорить про це, автор. Він каже, що люди, які брали участь у бойових діях, змінюються, і це назавжди. Ти погоджуєшся з таким твердженням?
Я погоджуюся, тому що я зараз маю дворічний бойовий досвід. І ще до чотирнадцятого року я практично щодня спілкувався, лікую, допомагаючи десяткам учасників АТО ООС, які мали також бойовий досвід. І я бачив їхні переживання, їхній шлях, який вони проходять після війни. І маю з чим порівняти, дійсно, що дуже багато слів – це правда.
І от, власне, дуже цікаво твій особистий досвід, оскільки ти маєш можливість порівняти з тим, що ти бачив і чув до Великої війни, до повномасштабної війни. Ми розуміємо, що війна триває вже одинадцятий рік, а не два з половиною роки. І, власні свої відчуття. Так от, що змінилося в тебе?
Ну,
Що ти почав відчувати по-іншому після того, як повернувся з фронту?
можливо, я так не відчуваю, що змінилося в мені, але всі навколо оточуючі, родина дійсно каже, що ти дуже помінявся. Коли ти прийшов з війни, ти став зовсім інший. І мої психологи, з якими я працював до війни в цьому центрі «Фенікс», і знайомі кажуть, що дійсно зміни відбулися. Я таки вважаю, що зміни позитивні відбулися, тому що у нас є такий ефект, як післявоєнне зростання в більшості випадків.
Угу.
Ми, напевно, будемо говорити про посттравматичні стресові розлади, а ще є зростання.
Угу.
Я це спостерігаю багато хлопців, які все-таки перебороли ті військові проблеми і повертаються з гідно піднятою головою назад додому.
Ми обов'язково про це поговоримо, але спочатку про тебе. Що було найважчим для тебе?
Найважчим, <laughs> не знаю, найважчим було, напевно, це очікування, що ми не знали, що буде через п'ять хвилин. Ти живеш в постійному напруженні, ти знаєш, що тебе в будь-який момент дня і ночі можуть терміново викликати, і ти мусиш працювати. І переживання за свою команду, за своїх близьких, за своїх товаришів, побратимів – це, напевно, найважче на війні.
Якби я запитав тебе про момент, який тобі запам'ятався найбільше за цих два роки, найяскравіший, такий, що найбільше врізався в пам'ять, про що би це було?
На, на жаль, це, напевно, загибель мого бойового товариша Дмитра Милосердова, позивний Литовець, це, напевно, най, найважчий момент на війні.
Дмитра. У поверненні додому, що було найважче для тебе?
Напевно, спілкуватися з рідним, тому що на початку дуже хотілося спокою, дуже хотілося замкнутися в собі, побути, зрозуміти, що ти вже дуже важко зрозуміти, що ти розумом повернувся. Ти розумієш, що тілом ти вже спиш в своєму ліжку, ходиш по своїй кімнаті, але все одно думки повертаються постійно назад.
Пройшло два місяці, ти вже відчуваєш, що ось я уже вдома, я вже повернувся.
Таке вже відчуття з'явилося десь після місяця. Я, напевно, мені то допомогло, що ще будучи в зоні бойових дій, я почав проходити онлайн-курс з американськими чотирма спеціалістами по такі, називається Mind Fitness, фітнес для розуму, для усвідомлення себе, для зняття агресії, тривоги і стресостійкості.
Угу.
Дійсно хороша методика тілесна, вона зараз починає перекладатися на українську мову.
Якщо ти можеш в кількох словах розкажи, про що йде мова і чи можна це практикувати без проходження курсу.
Ну, це усвідомлення свого тіла, це та, та техніка заземлення, коли ти можеш регулювати на свої емоції. Було завжди в нас величезна тривога. Це давало безсоння, це давало постійно такий стан збудження.
Угу.
Ми постійно консервуємо той адреналін, стрес, і він пізніше виходить в нас або з проблемами з серцем, або тиском, або іншими проявами, безсоннями.
Ти говориш собі завжди, ну, ще не час хвилюватися, не час стресувати, не час, не час, але це все десь накопичується і потребує виходу.
Так, ти мусиш себе тримати. Ти, звичайно, мусиш себе тримати, свої емоції постійно під контролем, тому що там не час там розслаблятися, але воно, звичайно, такий тривалий момент, і воно накопичується.
Для наших глядачів я хочу сказати, що ми не говоримо про якісь радикальні чи критичні стани. Ми говоримо про, даруй, <laughs> нормальний типовий стан ветерана, який повертається з зони бойових дій додому, про адаптацію до мирних умов. Це нормально.
Так.
Е, говорять про те, що я чую такі думки, що ось е, все це Воно само пройде. Займайтеся сім'єю, займайтеся роботою, займайтеся полем. До психологів звертатися не потрібно. Що все ок, все нормально, воно все прийде своїм, своїм шляхом, своїм часом. На твою думку, коли зрозуміти, що не проходить, і пора звертатися до фахівця?
Ну, бачите, фахівець має поставити діагноз. Якщо ставиться діагноз посттравматичного стресового розладу, він не ставиться відразу. Той шок, що відбувається бійцем на, на полі бою, воно все-таки йде спочатку гостра реакція на стрес. І якщо він довше триває, ніж шість місяців, і прояви продовжуються, такі загрози для його поведінки, для життя, тоді вже можемо спеціаліст-психіатр поставити цей діагноз. І, до речі, не кожен посттравматичний стресовий розлад потребує лікування спеціаліста лікарствами. Все-таки в більш багатьох випадках при правильному підході до себе або при правильному середовищі воно проходить самостійно.
Угу. Угу. Угу.
На щастя.
Ми про П Т С Р зараз говоримо.
Так, по П Т С Р.
Е, які ознаки того, що не все ок?
Ну, ну, основний з знаків — це такий самий така візитна карточка, це флешбеки. Людина, будучи в мирному житті, вона, їй якийсь звук, запах, якась ситуація нагадує бойову, і вона, не усвідомлюючи того, вона знов ніби на полі бою опиняється зі всіма наслідками. Вона може атакувати, вона може захищатися, вона не усвідомлювати.
Угу.
Найгірше, що під роздачу може попасти діти, близькі і знайомі, які були поруч.
Угу. Ну, дивись, я говорю про свій досвід. Е, після повернення ще кілька місяців я, ну, не те, що критично реагував на голосні звуки, наприклад, голосно закрилися двері вхідні, чи голосно мотор мотоцикла за вікном.
Так.
Ну, організм якось мобілізовується, і от, але потім розслабляєшся. І воно з часом пройшло, зараз я нормально можу навіть сам грюкати дверима. Це норм.
Та, в людини є багато тригерів, на які вона реагує, не так, як інші, як цивільні люди після війни, дійсно.
Угу.
Їй може бути дратувати те, що ми не замічаємо, здається, все нормально.
З твого досвіду, це люди самі можна, це можна продіагностувати в себе самого, чи це потрібно, щоб хтось збоку?
Ні, це бажано піти до спеціаліста обов'язково, подивитися і, скажімо так, можливо, навіть за перший раз неможливо поставити діагноз.
Угу.
Ну, якщо ти дуже яскраві прояви того посттравматичного стресу, то треба поспостерігати за людиною, звичайно.
Повертаються наші ветерани після Великої війни. Зараз їх не так багато, їх тисячі, але ми розуміємо, що рано чи пізно в якійсь формі закон про ротації і демобілізацію буде таки прийнятий.
Так.
І цих людей раптом стане тисячі чи навіть десятки тисяч. Як має реагувати цивільне суспільство на те, що на вулицях нашого міста, наприклад, міста Львова, з'являться десятки тисяч ветеранів, які пройшли воєнні?
Дуже мало, дуже мало досліджень, бо небагато зараз така вибірка, що відбувається з людиною, які проблеми, коли він повертається. Але останній я такий аналіз зробив соціальних груп, і не більше п'ятдесят відсотків це конфлікти в сім'ї, це перевищення агресія, це безсоння, тривога, зловживання алкоголем, іншими речовинами.
Угу. Угу.
Це величезна проблема.
Не дає вона адаптуватися з сім'єю, не дає вона працювати, не дає вона бути соціалізованим.
Угу.
Тому що мені до сих пір зараз здається, що все-таки іде, побільшується розкол між тими, хто воював і хто не воював.
Угу.
Оце тенденція, що я спостерігаю, мені дуже важко навіть бути поруч і слухати, розмовляють військові і вихваляються, що хтось там розвівся з жінкою, щоб взяти дітей, хтось там усиновив чи удочерив тещу свою, щоб, та, щоб уникнути мобілізацію.
Щоб уникнути мобілізації.
І я знаю, що ми з тобою йшли в перший день війни дуже свідомо, ніхто навіть не думав, що можна не піти і не воювати.
Слухай, ти зачепив таку тему, що ми мусимо відволіктися на неї. От дивися, давай так.
Будь ласка.
Спочатку про це, чому так? Бо справді тих черг до військкоматів, які були на початку вторгнення, ми зараз не бачимо.
На початку.
Одні говорять про те, що ну що ж ви хочете, всі, хто хотіли воювати, вже давно воюють. Всі, хто хотів бути героєм, вже давно на фронті. А ті, хто залишилися, ну от вони не хочуть воювати, це природньо. Інші кажуть, що влада. Треті кажуть, що потрібно якось по-іншому комунікувати. На твою думку, чому так? Чому зараз тих, хто перепливає Тису, більше, ніж тих, хто штурмує військкомати?
Ну, напевно, помінялася ситуація. Ми йшли таки, щоб захистити своїх ближніх, свою країну, і думали, що вона не буде так довго тривати. Але людина також не має безмежний ресурс, що більше двох, вже третій рік, що люди не можуть бути в зоні бойових дій. Вони однозначно виснажуються, в них стає апатія, вони заробляють багато поранень, хворіб, і їх треба поміняти. Як зараз зробити правильну політику, щоб це інші зрозуміли, що якась заміна треба, нормальна ротація.
От, власне, про це, що потрібно має говорити, ну, про комунікацію давай. Що має говорити держава, щоби люди розуміли, не втікали і не відбивалися від працівників Т Ц К? Який меседж має бути лунати?
Бачиш, ми ту інформаційну політику дуже часто міняємо, і в людей втрачається довіра. То ми закінчимо за два-три тижні, за два-три місяці, і коли це не відбувається, в людей відбувається розчарування. І коли ми бачимо, що скільки людей, у нас біля ста сорока тисяч ампутантів, я був в Києві в центрі національно реабілітаційному, така цифра прозвучала, і вони з кожним днем збільшуються.
Угу.
Але вони говорили, що колись поранення закінчиться, війна закінчиться, але проблеми з психічним здоров'ям будуть наростати дуже сильно.
Угу.
І тому, коли ми коли сказали, що от посттравматичні – це двадцять відсотків в середньому від всіх воюючих. На жаль, до посттравматичного зараз люди, які потребують допомоги психологічної, психіатричної, напевно, збільшиться не двадцять відсотків, я боюсь, що сорок-п'ятдесят відсотків.
Угу.
Дехто буде потребувати якоїсь стабілізації, а дехто буде потребувати дійсно тривалого втручання психіатричного.
Держава має відповіді на ці питання, на ці виклики, на твою думку?
Наскільки я бачу, що дуже мало приділяється психічному відновленню, поверненню з ветерана з війни.
Давай, давай так, давай, так, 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 так.
Я маю свою думку. Я, я маю свою думку, що тут треба враховувати думку ветеранів. Той принцип рівний рівному, максимальне залучення до їхнього повернення інших ветеранів має бути присутній, тому що навіть якщо ми в кожному кабінету поліклініки зробимо психолога, посадимо, ну не піде ветеран розповідати про свої проблеми до того цивільного психолога.
Це ще проблема авторитету. Тобто ветеран повинен бачити в лікарю авторитет. Але який лікар може мати авторитет, якщо він не воював?
Я навіть думаю, що не, не, не дуже навіть дуже важлива категорія інструмент, який володіє, тут важливо елемент довіри.
Так, власне. Е, на твою думку, який шлях має бути від отримання е, листа про, демобілі... про е, демобілізацію до повернення додому ветерана? Який шлях він має проходити для того, щоб оця суспільна проблема була, ну, якщо не вирішена, то принаймні нівельована максимально?
Дивися, цей шлях давно прописаний, про нього майже всі знають, але щось замовчують. До нас приходило там питання, поняття декомпресії. Тобто військовий, який був зі зброєю в руках на передовій, не можна звільнити і відправити його додому в тому самому стресі. Декомпресія – поступове виведення з, з того зони бойових дій людини.
Угу.
Спочатку без зброї побути там тиждень-два.
Угу.
В тому етапі треба продіагностувати людини, що з нею відбувається. Для того має бути залучені багато військових психологів. Слава Богу, що в них у нас починає з'являтися фахових психологів, а не спеціалістів з морально-психологічної, як то вона сказала, забезпечення, та, які тільки виявляють, хто задути кого, хто зловживає алкоголем, і наказати.
Угу. Угу. Забезпечення. Якщо я не помиляюся, то приблизно рік тому в штатні розписи підрозділів була включена така одиниця, як керівник групи, командир групи бойового стресу.
Бойового стресу.
Це про це, що ти говориш?
Ну, бойовий стрес трошки інше. Ми не бачили роботу цього керівника групи, ми не бачили ту групу, хоча знали, що така є людина.
Угу.
І наше завдання також, ми не встигали відновити психологічний стан, тому що самі розумієте, що медиків більше ніж наполовину не вистачало, ми ледве встигали евакуювати поранену людину з поля бою, надати йому допомогу, перевести її на наступний етап і полікувати хлопців, які хворіють на бойові.
Повернемося тоді. Декомпресія. Хто цим має займатися і скільки вона має тривати?
Вона може тривати від тижня до двох тижнів.
Це там же на місці в...
Це має бути ще не вдома, але ще не в зоні бойових дій.
Угу.
Для цього колись досвід іноземних армій, це були якісь санаторії, острови, де вивозилися хлопці, mm-hmm.
Угу.
їх там трошки виводили з того бойового шоку, вони слідкували за ним і тоді відправляли. Все окей, можеш їхати додому. Щось не то, давай ми тебе все-таки попрацюємо з тобою.
Після декомпресії який етап наступний?
Наступний етап, що вони повертаються, і бажано, щоб в кожній бригаді створилися якісь такі безпечне середовище ветеранське, я його завжди називаю. Зараз дехто каже, що це ветеран-хаб, абілітаційний простір у Львові такий створений, де хлопці можуть побути з такими, як вони, поспілкуватися вільно, Не сперечатися, відпочити, релакснути, навіть поспати в тому середовищі. Так.
Ми перед ефіром спілкувалися з тобою, і ти, ну, не знаю, чи скаржився, чи хвалився про те, що тобі і зараз телефонують побратими і питаються поради в якихось речах. На що найчастіше скаржаться люди, які тільки-тільки звільнилися з військової служби?
Дуже часто вони не розуміють, що їм далі робити, які документи збирати, чи далі вони йдуть на роботу, чи вони мають право на відпустку. У нас був такий проект «Помічник ветерана», на то виділялися кошти, це державна програма. Я так зрозумів, слідкуючи за Мінветом, що проект, проіснувавши кілька місяців, провалився.
Угу.
Зараз готується нова спеціальність, які супровід ветерана і його сім'ї готується, також виділяються кошти. Мені здається, проблема в тому, що туди залучаються люди не військові, в більшості випадків.
Угу. Угу.
Якщо б ми залучили військових людей, іменно ми, по-перше, би дали їм роботу, дали їм зарплату, вони б відчули себе потрібними в житті, тому що відчуття нікому не потрібності – це найбільша скарга, що мені дзвонять хлопці і по телефону каже, я от воюю, я провоював, мені нічого не потрібно, і тільки маю проблеми з здоров'ям, я вже сам на сам лишаюся.
От ти дуже чутливу тему заторкнувся. Відчуття непотрібності. Я дуже добре розумію, це коли ти виконуєш якісь завдання в бойові, в зоні бойових дій в форматі бойового розпорядження, ти розумієш свою причетність до великої справи, до опору країни, до наближення перемоги, до перемоги над ворогом. Ти приїжджаєш сюди, і навіть якщо в тебе все гаразд, твої завдання, масштаб твоїх завдань, ну, зменшується. Зменшується до рівня отримання заробітної плати, до рівня там отримання якихось дедлайнів по роботі, до якихось побутових завдань. Е, як привести от людину до відчуття того, що ти і далі потрібен?
Ну, в мене є...
Хто цим має займатися? Отак.
Напевно, що цим мають займатися соціальні служби, будинки ветеранів. У нас е, центр надання послуг учасників бойових дій тим займається, там багато працюють ветеранів. Я до недавнього часу також там працював. Так що вони роблять величезну роботу в тому плані. Це відчуття, що ти нікому не потрібен, це не аксіома. Це відчуття таке самої людини.
Це суб'єктивно дуже.
Суб'єктивне відчуття, тому що насправді воно не так.
Так.
Але коли ми повертаємося звідти, ми маємо викривлене відчуття багатьох понять. Тут багато фарб, багато там чорне і біле, ворог або друг.
Як правило, там сіре, це болото.
Та, і коли і треба мати тут друзів, якими ти можеш поспілкуватися, з якими ти можеш допомогти.
Це болото.
Це дуже важливе завдання.
Е, майже вже на завершення нашої розмови, Андрію, я тебе попрошу, я це бачу і попрошу показати також нам, ти маєш татуювання свіже. Чи можеш показати його?
Так, звичайно, в мене був позивний «Фенікс».
Що це означає?
І центр «Фенікс» – це емблема нашого простору реабілітаційного «Фенікс». Ну, так мене всі називали на війні, тому що ще буду, коли я попав в повномасштабно у двадцять другому році, в нас прийшли допомогу багато ветеранів, які служили зі мною.
Вони мене так називали, то мені прижилося.
Знаєш, Фенікс – це птаха за міфологією, яка відроджується з попелу, з вогню.
З попелу, так.
І насправді за рік перед війною ця назва набула абсолютно реальної реальності, оскільки ваш е, центр був знищений вогнем, там був підпал, він згорів, і зараз ви його відроджуєте.
Спалений, так.
Але тепер він називається не реабілітаційний центр, а простір ветеранів. Чому так?
Ну, ми, ми, ми ще, ми це робили разом з моїм побратимом Олегом Зайцем. Він швидше демобілізувався, зробив простір здоров'я, і ми об'єдналися, щоб зробити спільну хорошу справу.
Угу.
Нам допомагають багато бійців нашої сто третьої бригади, навіть в плані підготовки. І ми дуже хочемо зробити найкращі умови, коли наші найкращі хлопці, не тільки сто третьої бригади, інші, повернуться з війни, і ми їм могли надати найкращі послуги.
Чим буде займатися? Що там можуть знайти ветерани або військові ви захисники, які повернулися з фронту?
Вони точно знайдуть там е, таку ситуацію, де їх зрозуміють. Вони знайдуть там фахівців, які зроблять їм діагностику, що з ними відбувається, які їм пояснять, що, певно, треба пройти певні процеси від шоку до торгів з Богом, до втрати горювання, до відновлення. І ми маємо пройти то разом з ними цей, цей шлях з кожним з бійцем. І потім дати путівку в життя. І дуже багатьох ми працевлаштовуємо. У мене хлопці возять ампутантів, візочників на спеціальних обладнаних машинах і від того получають величезне задоволення, запал до життя, маючи самі групи інвалідності. Тобто, коли ми один одному допомагаємо, це величезний потенціал і ресурс.
Ти вжив такий термін «торги з Богом», так?
Є так.
Що це означає?
То коли ми переживаємо втрату, ми починаємо підсвідомо: давай я щось зроблю, але давай повернемо ту ситуацію, яка була. У нас, ми проходимо такий етап. Це, це природній етап, психологи це розуміють.
Угу.
І дуже важливо зрозуміти, на якому етапі приїжджає людина з війни. Якщо ми це продіагностуємо і почнемо правильно діяти, ну це набагато швидший ефект буде.
У мене дуже просте запитання, коли ви починаєте роботу і як вас знайти?
Ми поки що зробили проект, нам допомогли друзі знову на волонтерських засадах, бо ми працюємо як благодійна організація. Ми підписуємо меморандуми з, з багатьма фондами, які нас хочуть підтримувати, з установами. Бачимо всюди розуміння, надіємося, що скоро дійдемо чи до міської, чи до обласної адміністрації. Також попросимо них трошки допомогти фінансово, хоча це дуже важко вдається, на жаль.
Угу.
Підтримка ветеранів відбувається дуже якось так селективно і незрозуміло дуже часто. І я думаю, що за два-три місяці ми відкриємо двері для наших ветеранів і будемо працювати.
Я бажаю вам в цьому великого успіху, бо насправді я дуже добре розумію, що це потрібна річ і потрібна не тільки для ветеранів, але й для суспільства, яке зобов'язане прийняти велику-велику кількість ветеранів, які приїхали з війни. На саме завершення невеликий бліц. Короткі питання, короткі відповіді. До тебе, як до бойового, до військового медика.
Будь ласка.
Найтупіше прохання, з яким до тебе приходили на фронті.
<laughs> Дайте таблетки від чого-небудь.
<laughs>
Да, дуже часто просили.
І ти давав.
Ну, що, що-небудь там.
Доводилося давати плацебо. Тобто
Та, було часто плацебо давалося, тому що там не стільки якась може бути фізична біль, як це емоція, яка проявляється якимось таким неспокоєм.
доводилося робити в зоні бойових дій масаж.
Так, дуже часто хлопці попадали з болями спини, ну, самі розумієте, тривалий час перебування з Б К і в бронежилеті – це майже дев'яносто відсотків скарги на болі спини. І так як мене знали, що я ще до війни тим займався, це мало постійно було.
Що робити людині з акубаротравмою або контузією?
З контузією, ну, є цілий протокол, це звичайний спокій. Дуже ма-, обов'язково спокій хоча б три-п'ять днів, правильна діагностика, тому що акубаротравма – це візитка нашої війни, вона пізніше має дуже неприємні прояви в житті.
Скільки разів треба затягнути турнікет на тренуванні, щоб навчитися безпомильно ним користуватися в реальній ситуації?
Ну, дехто розумні люди це роблять практично щодня, тому що коли вони не тренуються, це робиться бездумно, безсвідомо. І я знаю, багатьом воно рятувало життя.
Угу. Чи потрібно носити турнікет в цивільному житті?
Я думаю, що ні, в цивільному житті ні. Нема стільки турнікету, щоб кожен цивільний носив турнікет.
Було б,
Я не ношу.
угу. Було б хоч раз бажання після повернення з війни е, послати когось або набити морду?
Ну, це та агресія, це дуже сильно, особливо перший місяць, це матюки були, це постійно якісь негативні думки. Слава Богу, що вони відходять, на, я практично не матюкаюся. <laughs> За, за другий місяць, та, що, що приємно.
Я переконався, та, та. Я думав, що потрібно буде вирізати, так от вирізати практично нічого і не треба.
Та, але, але перший місяць це я не міг навіть з батьками спілкуватися без мату, я себе ловив на цьому. Та.
Останнє запитання. Твоя порада з твого досвіду і професійного, і особистого, що потрібно зробити ветерану в першу чергу після повернення з фронту? Став на перон поїзд, на, на перон вокзалу або висів з автомобіля?
Знайти однодумців, які не тільки тобі нальють сто грам випити, а просто вислухають тебе і підкажуть свій шлях, для який вони прийшли, щоб відновитися.
Андрій Посікіра, військовий медик, ветеран російсько-української війни. Спасибі тобі за розмову.
Дякую, друже.